А, ще а, сьогодні по сьогодні на вулиці холодно, а тут у хлопців обігрів, обігрівається, все автономне, все працює, слава Богу. Ми продовжуємо працювати, це, це найголовніше. А, прийшли трактори «Кентавр» двісті а, з двигуном одинадцять нуль п'ять, вони комплектуються на Дніпропетровський постачальник. Трактор має двадцять кінських сил, наверное, потужна, на, номінальна потужність, так, щоб не перебільшувати. І є максимальний в своєму класі із мототракторів. І приблизно от виглядає він так. Із особливостей має блокування іменно полуосей, що забезпечує не таку ламкість самої коробки і самих валів. І, звісно ж, менше стає сервісних звернень. Ну, може називатися по-різному, насправді це Булат, Файтер, Кентавр. Різні там є особливості. Хтось залишив, наприклад, генератор біля ніг, хтось його сховав під капот, як в даній моделі ми бачимо, колія в нього розширюється, як передня і задня. Хтось із вас на цьому відео скаже, що це, за це не, не варто давати гроші, що це іграшка для дорослих, яку треба доробляти. Я з вами погоджусь, де від, відчасті, ну тобто від частини погоджусь, але не погоджусь, якщо людина хоче вже викинути лопату, хоче вже викинути мотоблок, і в нього немає грошей, щоб купити щось більш дороге, більш потужне, більш, е, більш надійне, то іменно я вважаю, що цю ланку достойно займають мототрактори, і вони продаються а, на секундочку одна одиниця в день а будь-якого мототрактора сьогодні продається, це точно. Якщо взяти середню продаваємість за місяць, наприклад, ці трактори мото розділити на дні, то виходить один там і два, один, один трактор, один, одна ціла, два, дві, ну, тобто розділити майже півтора трактора в день продається. Тому, я думаю, люди знають, що роблять, і думаю, люди обізнані в плані а, блокировки полуосей, і на сьогоднішній день сприймають це як адекватний помічник у своєму невеликому господарстві, де можна просто, де треба просто прокультивувати, посадити. Можливо, багато хто замовляє взагалі без навісного обладнання і використовує як а, транспортний засіб, в якому можна переміщувати якісь дрова, щось перевозити, пересипати і тим самим не опускати руки, перебуваючи на а, областях України, в селах і в П Г Т.
Звертайтесь, якщо вас зацікавила техніка від шістнадцяти до двадцяти кінських сил, одноциліндрова на ремнях. Дуже багато її, вона вся в гарному ангарному зберіганні. Умови, при яких вона збирається, також задовільні. Освітлення, опалення є, і це теж дуже важливо для зборки трактора, тому що колись, чесно кажучи, ми збирали майже на вулиці і майже на колінках все це робили без якихось там підйомників, без якихось там агрегатів, без карів. Все вантажилось руками, але на сьогоднішній день ми маємо от таку спеціалізацію. Можливо, ти скажеш, що ми погані, але я думаю, що е, треба тобі, ну, до цього дійти, щоб а, вже на цьому рівні судити. І я думаю, що кожен, кожна людина буде осуджена тим судом, як, яким судить. Е, ну, так, так каже Біблія насправді. Е, і я сам е, це перевірив на собі, коли засуджував когось, що хтось там щось неправильно робить, хтось щось впарює. І я через деякий час вже опинявся на його місці і був осуджений тим же самим судом. Тому на сьогоднішній день ми рекламуємо, робимо огляди товару, робимо доставки. Ми нікого не змушуємо, ми нікого не обзванюємо, там, а будь ласка, купіть. Ми просто розміщуємо нашу рекламу, внизу пишемо номер, а вже ваша свідомість і ваша, ваш гаманець, і ваша можливість, і, і, і ваше сприйняття того, що, як воно має бути, дає вам право, чи ви телефонуєте, чи ви не телефонуєте, чи ви замовляєте новеньку куботу за двадцять тисяч доларів, чи ви шукаєте якийсь беушний ем те зе вісімдесятих років, чи беушний Янмарчик, чи новий ДТЗ-шку, це вже ваш вибір, і ми, звісно, нікого не примушуємо. Тому з вами був канал МІНІТРАКТОР Україна. Під'єднуйтесь до нашого каналу, багато різного відео будемо знімати, вже тепленько тут, вже будемо частіше тут перебувати. І можемо все вам так показати. Побачите, я думаю, що мало хто реалізує, по-перше, так багато техніки і може так от, ну, показати реальність, як воно дійсно є, не на кафельних полах, там, де трактор ніколи не від'їжджає з магазину, а от в такому. Хоча я поважаю людей, які торгують з кафельних е, полів. Е, з вами був канал МІНІТРАКТОР Україна. Е, більше хейту можете писати, це нас піднімає в топи. Коли ви пишете погану інформацію про нас, то наше відео рекомендують е, на перегляди, і люди більш зацікавлюються, коли е, є якась, е, якийсь резонанс. А коли є тихо, все, всі засинають і ніхто нічого не купує, то хейтери всі, будь ласка, перепощуйте наше Наш канал, знімайте м, картинку нашого каналу, осуждайте нас, е, і це нас піднімає е, ще вище. А ми вас благословляємо, а ми вас дуже поважаємо і цінимо. Так е, з'ясувалося за, за декілька цих тижнів. Я просто ходжу і в шокі від того. Я перший раз з тим стикаюсь. Е, То всім Божих благословінь, перемоги, мирного неба.